І усім привіт! І сьогодні з вами знову я, Мохіт Рома. І сьогодні ми будемо будувати в'язницю за хвилину, 10 хвилин та цілу годину. Ну, це буде, напевно, що дуже тяжко, особливо за хвилину. Але ми справимося. І ми починаємо! І я хочу вам показати, що в мене вийшло за хвилину. Ну, за хвилину нічого сильно неможливо зробити, але, ну, вже більше, ніж хатка. Як пам'ятаєте, от така була в нас хатка минулого разу. А тут вже двері, отово, решітка, навіть є система відкривання дверей. Великі технології. Як сказав би мій тато, що дуже все тяжко. Але, ну, тут я хотів собі зробити ще по бокам отакі во гарні колони з гладкого діориту. Але чуть-чуть не вийшло, через те, що я не встиг поставити останній блок. Ну, але нічого страшного, така сіточка прикольна, гарна. І двері. Якщо хочете, можу себе закрити. Так, не палим, не палим, не палим. Не палим то, що я вже побудував, бо я вже побудував наперед, щоб вам показати зразу все. Ну, так, така прикольна, але... Одним словом, з неї буде достатньо легко втекти. Ой, я вже втік. Ну, але все-таки, ну, вона достатньо класна, тому я б не сказав, що вона настільки погана. Особливо за хвилину. Я їй би поставив навіть 8 балів. Але ми цього разу не оцінюємо, просто дивимося. І ми переходимо до наступної її хати, яку я спочатку побудую, а потім вже вам покажу. І переходимо до наступної хати. Ну, як хати, в'язниці. Ой, блін, я вже забув щось, що то в'язниця. Ну, бо ця в'язниця просто дуже похожа на хату. Ну, ця в'язниця вже більш така, ну, міцніша, через те, що вона зроблена з желізних блоків. І вони, ну, міцніші набагато за камінь простий. Тут є система відкривання дверей. А, ой, я забув. Ну, вона тут є, але тут можна або зсередини відкрити, або зсередини закрити. Тобто, ти не можеш відкрити і закрити зсередини. Наприклад, охобана я відкрив. Заходимо всередину.
О! Йо-моє, я геній, я зміг зробити ту систему. Тепер ми можемо відкривати, закривати. Якось так. Все закрито, відкрито. О, зараз. Відкрито там, а тут закрито. Тобто, якщо я заходжу, наприклад, закриваю двері, я закритий. Так, щось дуже нерозумне в мене вийшло. Але нічого страшного. Одним словом, тут можна відкривати, закривати, ну, то таке. І тут вже сама кабінка, ну, полоненого, в'язня. Якось так. Вона тут дуже проста. Ой. Блін, мені спрутелі ті поламали все. Ну нічого страшного, во ліжка є. Ну, одним словом, більше, крім ліжок, більше нічого нема. Тут світильники всюди порозставлені, а тут той, хто дивиться, ну, поліцейський, який дивиться з ними, може посидіти. То ж кави і пончиків нема, але обійдеться. О, дощ вже почав капати. А ті спрутелі мені зламали якийсь желізний блок. Ви спрутелі нечемні. А може це заговор, змова спрутелів, і вони хочуть зламати і потрапити сюди в в'язницю. Ну, це якесь трошки дурненьке, по-тупому я сказав, але нічого страшного, ми ж знаємо, що все добре. Спрутелі не змовляються, не змовляються. Я не думаю, що вони можуть змовитися проти всього людства. Але хоча вони такі якісь дивні. Ну, але перед тим, як побачити супер класну в'язницю за цілу годину, яку я будував годину! Цілу годину! Карел! Ой, зараз вам ще щось чуть заспойлерив. Ну, перед тим, як її побачите, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Я думаю, це для вас не тяжко. Або поділіться цим відео з вашими друзями, або ще з кимось. Ви мені зробите дуже велику послугу. Ну, а ми продовжуємо. І зараз я вам покажу ту в'язницю. Раз, два, три. Ось вона. А зараз більше параметри. І ось така вона велика. Як бачите, там навіть хтось стоїть, буде зараз дивитися. Ну добре, давайте не будемо наперед лізти. Заходимо, це вхід якби в нашу в'язницю. Ми заходимо в неї. Отут нас зустрічає дуже добрий поліцейський, який нас провадить в наші карцери. А тут в нас їдальня. Я думаю, що тут немає нічого їсти. О, хліб! Тут є хліб! А, то я її ж будував. Ну, та, все правильно. Тут така гарно все накрите. На відміну від тих, тут все є дах. Тут є дах. Якщо дуже треба, ми можемо навіть закрити.
Все, ми закрилися. Тут наступна частина захисту, щоб ніхто вже точно не проліз. Ми закриваємо і її. І тут продовжується. Тут маленькі карцери такі прості, тут книги є, помитися і покакати. Ой. Помитися, помитися. Тут помитися, тут теж. Ну, одним словом, тут всі однакові практично. Ой, знов спавняться ці спрутелі. Точно в них якась змова. Ну, а ось тут це суперзахищений карцер. Як бачите, тут навіть в деяких місцях потріскалося все. Але якщо є якийсь дуже нечемний в'язень, то беруть, наскають сюди. І садять його сюди во. Як бачите, тут навіть летючі миші є. Настільки тут страшно. Краще закриємо назад, а то мені там не подобається. Все, закрили. Тут раз охоронець, два охоронець. Звичайно, вони нічого не зроблять, але я їх поставив для краси, по суті. Така достатньо велика, може вмістити раз, два, три, чотири, п'ять і шостого. Ну, одним словом, 5 є в'язнів. І нагодувати, до речі, їх теж, бо там столиків якраз не. І тут є вже спортивний майданчик. От, ми можемо взяти звідси сніжок. Я хотів їх переназвати, але думаю, сніжком теж не можна кидатися. Стаємо на центр і треба попасти. О, я не попав в центр, і тільки ця загорілася. Зараз я попаду в центр. І дві загорілись лампочки, мені два очка. Я виграю. Тепер давайте отуда попробуємо попасти. Блін, взагалі не попав. Є! А наш улюблений охоронець тепер знає, що я крутий, я вмію попадати в центр. Давайте з самого кінця попробуємо. Якщо я зараз попаду, то ви ставите лайк. Якщо я зараз попаду, то ви підписуйтеся на канал. Є! Два! Два лампочки засвітилися. Значить, ви маєте 100% підписатися. Ой, дві лампочки. Ну, тим більше маєте підписатися на мене. Я сподіваюся, ви все-таки підпишетеся. Ви ж не будете злодіями. Або якщо ви будете злими, ну, то у вас є шанс, що вас посадять в мою в'язницю. Ну, звичайно, ви мене тут не побачите, бо я не буду за нею дивитися, бо мені не сподобається з тими людьми, які на мене не підписані, спілкуватися. Але теж непогано. Вам буде тут, сподіваюся. Наприклад, зараз навіть зробимо, візьмемо табличечку. Во, табличечко. Ой, стоп. Маємо табличку і робимо отак. Хобана. Не підписані. Ой.
Ну, одним словом, не підписані. Тут же будуть жити не підписані підписники, які на мене не підписалися і не поставили лайк, але дивляться це відео. Так не можна робити. Підписуйтеся. Ну а на цьому все-таки я буду закінчувати своє відео. Не забувайте донатити на ЗСУ. А з вами був ваш покірний слуга Мохіто Рома. Все буде Україна. Па-па! Я сподіваюся, вам це сподобалося відео. Ви зараз бачите відео два моїх. Вибирайте, можете дивитися їх. Я сподіваюся, вам сподобається.